Сівалка сошникова. Міжряддя 15 см. Двохпривідна. На один бункер цепочка з одного боку, на другий з другого. Це стійки під гладілки і стійки під маркера. Два маркера йде і передні тут гладілочки ставляться. Два бункера, один під міндобриво, один під зерно. Можна зняти перегородку, буде загальне під зерно. Заглушки йдуть в комплекті. Позакривали. Ось тут є місце, да? Буде один висівний елемент. Цепочка. Тут цепочка всередині, дві зірочки, привід від барабана. І ззаду гладільна майданчик. І з цього боку так само до другого бункера. Цепочка, зірочка, зірочка, привід від барабана.